Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Наукова конференція у коледжі Київського міжнародного університету. Виставка «Освіта та кар'єра». Цей тиждень в історії. Як тільки людина стає на шлях студентства, для неї відкривається широкий та багатий світ знань. В нашому університеті студенти мають можливість занурюватися у світ науки вже з першого курсу. Вони приймають участь в інтелектуальних іграх, відвідують майстер-класи та готують власні доповіді на наукові конференції. Але наш університет може похизуватися не тільки розумними студентами, а й розумними колежанами. Більш юні, але не менш талановиті науковці вже вміють здивувати глибиною своїх знань, що вони нещодавно і зробили на науковій конференції у коледжі Київського міжнародного університету. Подробиці ви побачите у нашому першому сюжеті.
З нагоди двадцятої річниці Київського міжнародного університету студенти коледжу провели науково-практичну конференцію, темою якої стало питання європейського вибору України, проблеми та реалії. Кожен із учасників конференції висловився стосовно питання, яке турбувало його у відносинах Україна-Європа.
Мені здається, що це питання є дуже актуальним на даний час, і про це потрібно говорити, і також популяризувати цю ідею серед українського студентства, але адже наша молодь не завжди є дійсно добре інформованою з цього питання, і такі заходи дійсно важливі, аби більш просвітити наших студентів, наше майбутнє у даному питанні.
Студенти активно наголошували на тому, що шлях України до Європи буде збудований нашими руками, а саме молоддю. А якою буде наша країна у Європейському Союзі – питання індивідуальне. Такі конференції, безперечно, є необхідними, адже на них ми маємо можливість висловити власну позицію стосовно того чи іншого питання, вести живу дискусію та дізнатися думки інших.
І з кожним роком ми набуваємо більше знань, більше практики та більше особистого досвіду як в виступі, так і в наукових пізнаннях.
Власне, молодь вибирає європейське життя. Хотілося, щоб саме студентство і молоде покоління, на яке ми зараз покладаємо надзвичайну надію, тому що саме йому формувати І жити в цій державі, за те, щоб не було нам соромно, для те, що, для того, щоб ми саме розвивали наші цінності українські, але саме на європейський мотив. В уст студентства коледжу лунали заклики підтримувати своє, прагнути до кращого і жити в молодій, незалежній європейській Україні.
Питання європейської України було та є актуальним, і воно стосується кожного. І якщо ми зробимо крок назустріч, ми приречені на успіх, адже головне – це наважитися. Сподіваємося, результат не змусить чекати на себе. Дарина Янчик, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Сьогодні багато абітурієнтів задають собі питання, який навчальний заклад обрати для освоєння майбутньої професії. Аби допомогти майбутнім студентам вирішити, яким шляхом іти, була проведена освітня виставка, на якій презентувалися вітчизняні та зарубіжні навчальні заклади. Наш університет також був представлений на цій виставці. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
В Українському домі розпочалось дві виставки «Освіта та кар'єра», а також «Освіта за кордоном», де буде представлено близько ста українських та закордонних навчальних закладів. Це є найбільша освітня виставка в Україні за кількістю реальних учасників. Не обійшлось і без урочистого відкриття, яке супроводжував духовний оркестр Національної академії внутрішніх справ.
І не дивлячись на те, що зараз економічна криза, такі політичні події відбуваються в державі, незважаючи на оці події, тим паче, що вузи знайшли можливість взяти участь в такій виставці. Тому ця виставка знакова, вона щорічна, і кожний рік її відвідує біля десяти тисяч абітурієнтів.
Молоді абітурієнти ще не визначились, куди піти навчатися, але пропозиція КИМУ їх зацікавила. Вони з радістю поділились думками щодо майбутньої спеціальності.
Журналістика, ну, тому що це зв'язок з людьми, це спілкування, це багато нових знайомств.
Я планирую учиться на специальность переводчика, филолога. Есть тяга к языкам, интересно их изучать.
Виставка дала нагоду майбутнім студентам порівняти можливості різних навчальних закладів. Київський міжнародний університет має свої переваги з-поміж інших вишів. Особливу увагу абітурієнтів привернула програма подвійних дипломів.
Киевский международный университет ежегодно является участником таких крупных международных образовательных мероприятий, которые проходят сегодня в Киеве. И в этом году мы с особым удовольствием предоставляем одну из новых программ, результатом которого является международное сотрудничество нашего университета с европейскими вузами. Это программа двойного диплома Киевского международного университета и Центральноевропейского университета Словакии. Эта программа прошла уже регистрацию, полностью прошла регистрацию в Министерстве образования Словакии.
Все студенты, которые будут приняты по этой программе, будут учиться, они будут вноситься в информационно-электронную базу Министерства Словакии, которая является составляющей базы Европейского Союза, что дает серьезное преимущество в подлинности диплома и признании диплома, который будут получать. По окончании программы, это бакалавры три года и магистратура два года, бакалаврат три года, магистратура два года, ребята, выпускники будут получать диплом европейского образца, один диплом, в котором будут прописаны два университета – Киевский международный и Центральноевропейский университет.
Завдяки новітнім програмам та висококваліфікованому викладацькому складу, КИМУ надає високий рівень знань, які так необхідні для вирішення викликів сучасних реалій. Тому, абітурієнти, ласкаво просимо до нашого навчального закладу. Євген Зубець, Руслан Клименко, Максим Мурга, Київський міжнародний університет.
Цей тиждень в історії – наша постійна рубрика, яка щотижня розповідає вам про найцікавіші події в історії. Цього разу у центрі уваги день народження італійки за походженням, французької королеви матері та однієї з організаторів Варфоломіївської ночі. Та все ж існує доволі багато питань навколо цієї постаті. Якщо ви ще не зрозуміло, про кого йде мова, то наш наступний сюжет спеціально для вас.
Вона побачила світ тринадцятого квітня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Саме цього дня в родині Медичі у Флоренції народилась дівчинка, якій згодом судили стати організатором найжахливішої ночі в історії Франції. Але про це трохи пізніше. Незадовго після появи на світ дівчинки її батьки пішли з життя, і вона осиротіла. Чимало жахливого довелось пережити юній герцогині, адже її дитинство співпало із кровопролитними італійськими війнами. Таким чином, коли їй було близько десяти років, війська імператора Священної Римської імперії увійшли до Флоренції. Ну а далі починається легендаріум навколо цієї неймовірної жінки. Начебто, коли розлючені солдати увірвалися до опочивальні Катерини, намагаючись зґвалтувати її, маленька, але вже мудра на політах дівчинка перевдягнулась у вбрання монахині. І тоді чоловіки не скривдили її. Але чи було саме так, не скаже жоден історик. За іншою версією, Катерина пережила страшне зґвалтування. Може, саме у цьому факті криється жорстокість майбутньої королеви? Так чи інакше, але у віці чотирнадцяти років її видали заміж за молодшого принца Франції – Генріха. Впродовж майже десяти років у подружжя не було дітей. Над Катериною насміхалися, буцімто вона хвора і просто не могла народити. Її називали купчихою і не парою французькому королевичу.
Але тисяча п'ятсот тридцять шостого року несподівано для всіх помирає дофін престолу, старший брат Генріха, і той автоматично стає спадкоємцем. І ось після десятирічного періоду безпліддя у пари народжується перша дитина. Всього Катерина переживала вагітність десять разів, втім лише шість із народжених дітей вижили, і тільки двоє із них пережили власну матір. тисяча п'ятсот сорок сьомого року після смерті батька Генріх стає королем, а Катерина, відповідно, королевою. Якщо інші придворні жінки, великі володарки, наближували до себе видатних митців, художників, поетів, архітекторів, то ця королева явно вибивалась із загального плану луврського життя, адже її улюбленцями стали астрологи, віщуни та майстри із приготування отрути. Біля її ліжка лежала не Біблія, а государ Макіавеллі. Одним із найбільш наближених до королеви придворних був Мішель Нострадамус. Це саме він передрік смерть короля Генріха на лицарському турнірі. Віщування здійснилось, його не стало тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, йому було лише сорок. Від дня смерті чоловіка Катерина вбралась у чорну сукню і не знімала траур аж до смерті. Так і увійшла вона в історію під прізвиськом «Чорна королева». А далі королі, сини Катерини змінювались на престолі, мов у калейдоскопі. Франциск другий, Карл дев'ятий, Генріх третій. вісімнадцятого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року відбулось весілля між дочкою королеви Маргаритою Валуа та лідером гугенотів французьких протестантів королем Наварри Генріхом. На святкування шлюбу з'їхались протестанти з усіх куточків країни. За декілька днів, в ніч на двадцять четверте серпня, напередодні дня святого Варфоломія, почалась жахлива різанина. Католики без попереджень напали на гугенотів. Вони нашивали на свої одежі білі хрести для того, щоб упізнавати своїх на вулиці. Непідготовлені, захоплені зненацька протестанти помирали у власних ліжках. Кров лилася Парижем річками. Охоплений жахом король Наварри вижив просто дивом. Це лише в романі Олександра Дюма старшого події Варфоломіївської ночі вмістились в декілька страшних нічних годин. Різанина тривала понад тиждень. Але, мабуть, щось пішло не зовсім відповідно до планів королеви-матері. Адже відтоді юний Карл дев'ятий все менше прислухається до порад зловісної чорної королеви. Її місце потрохи займає молодий та розважливий Генріх Наварський. Як було насправді? Чи хотіла Катерина вбити конкурента та ще й протестанта? Чи вона планомірно вирішила позбутися сина, якому стала непотрібною? Так чи інакше, але при нез'ясованих обставинах двадцятитрьохрічний король Карл дев'ятий помирає. Престол посідає улюблений син Медичі Генріх третій. Співпало так, що і мати, і син пішли з життя в один рік – тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий. Спадкоємців у Генріха третього не було. І за всіма законами престолонаслідування після тривалих інтриг та військових конфліктів новим королем Франції стає ненависний Катерині Генріх, король Наварський, засновник нової династії.
Хто б міг подумати, десять дітей народила Чорна королева. Та саме на ній припинила своє існування династія могутніх французьких королів. І вже тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року Генріхом Бурбоном все того ж тринадцятого квітня приймається закон, який урівняв права католиків і протестантів – Нантський едикт. На певний час релігійні війни у Франції припинились. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!